Всім привіт! Сьогодні чергове відео. Потрапив нам на ремонтик такий ефірний приймач Tiger T два. Принесли його, сказали, що він не працює. Десь щось в ньому пікає, але не зрозуміло. Ну, так, з виду вроді би нічого цікавого в ньому нема, але є деяке але. Значить, дивіться, я вже пару гвинтиків розкрутив. Так, у нас все це діло розбирається. Ну, так, взглядом оцінили. Є ось у нас дефектна річ, ось конденсатор, вже видно, що він вздутий. Конденсатор ось він. Але я ж таки пропоную спробувати його увімкнути і подивитися, яка в нього реакція, коли ми подаємо напругу. Ну, давайте спробуємо. Зараз так вімкнемо паяльну станцію. Значить, я буду підключати всю цю річ через латер, так як імпульсний блок живлення. Краще вмикати через латер. Контролювати всі ці, всі ці речі візуально. Бачу, тут ось є клеєночка. Така ось у нас цікава. ел ем сто сімнадцять. Не бачу, на яку вхідну напругу вона повинна бути. Але це не суттєво. Зараз спробуємо вімкнути, поміряти напругу або хоча б подивитися, що він нас покаже. Давайте спробуємо. Так. Ось даю сто вольт. Чути, що він пищить, але запуску немає ніякого взагалі. Чути? Та я думаю, чути. Отак от. Ну то що, спробуємо. Вимкнемо. Давайте дивитися далі. <clears throat> Так. Від'єдную я мережевий шнурок, він нам не потрібен. Давайте подивимося, що нам тут потрібно відкрутити. Все це діло розібрати. Зараз викрутимо пару гвинтиків. Раз. Два. Так, і що у нас тут залишається? У нас залишаються такі карлючки. Зараз ні, це не це, ось це нам знадобиться. Раз. Два. Так, все це діло знімаємо. Так, у нас тут ще один гвинтик є. Ось цей ось. Давайте його зараз уберемо. І далі вже будемо дивитись безпосередньо, що у нас тут є і чого у нас тут нема. Ну так, візуально видно, що в принципі тут все нормально.
І залишається у нас все-таки оцей конденсатор. Якщо видно, ось він у нас отак вздутий. Шикарненько. шістнадцять мікрофарад, тисяча вольт. Ну, давайте спробуємо його замінити. І подивимося, що у нас з цього всього вийде. Зараз випаюю, пробую міняти. Значить, дивіться, шановні, ось я випаяв конденсатор. Ось він такий о. тисяча мікрофарад, шістнадцять вольт. Значить, дивіться, ось такий приборчик у мене. Давайте, щоб вам видно було. Чіпляємо, зараз подивимося, яка в нього йомкость. Значить, у нього йомкость вісімдесят два мікрофарада. Але дуже великий Е С Р, тобто внутрішній, внутрішній опір у нього дуже великий, тридцять вісім ом. Цей конденсатор не годиться. Ось тепер дивіться. Ось беремо новенький, такий самий, тисяча мікрофарад. тисяча мікрофарад, шістнадцять вольт. Ну, зараз давайте поставимо його, подивимось, які у нього показники. Отак. Ну, бачите. Е С Р нуль цілих одна десята Ома. Тобто цей конденсатор буде слугувати довго. Так, ну добре, паяємо. Так, значить, дивіться, шановні, продовжуємо. Значить, запаяв конденсатор, все красиво, все ловко. Рішив спробувати підкинути його, все це діло, до лабораторного блока живлення. Ось, дивіться, зараз мінус причепив на масу, ось, приєднав плюс. Отак. Все у нас це діло запускається, якщо вам видно. Бачите, оп, все працює. Канали перемикаються, як ви бачите. Тобто тут все це діло у нас працює. Все це діло працює. Ну, тепер пропоную зараз все це діло зібрати і спробувати його вімкнути від мережі. Так, ну що, замінив я всі конденсатори, ті, що тут були електролітичні. Ну, давайте тепер спробуємо увімкнути та подивитись, що у нас вийде з цього роя. Ось дивіться, дав сто вольт і у нас пішов запуск без всяких проблем. Оп, все працює тепер.
Перемикаються канали. Все працює, все прекрасно. От такі коварні електролітичні конденсатори в нас. Зараз ми все це діло відключаємо. Ну і що, давайте пробіжимося, побалакаємо, чого воно так у нас буває. Чому електролітичні конденсатори такі коварні? Справа в тому, що дуже часто виробники встановлюють електролітичні конденсатори, які не відповідають заявленим параметрам, що зазначають на їх корпусі. А саме, виробник указує, що вони low E S R, тобто з пониженим внутрішнім опором, що вони витримують там температура робоча їх там вон, від мінус сорока до плюс ста п'яти градусів по Цельсію. Це все брехня. Китаєць не буде виконувати такі конденсатори і не буде ставити в такий ширпотреб, як ефірні телеприймачі та всяку гадость китайську. Китайський ширпотреб. Є деякі нюанси. Ось тут, ну, наприклад, оцей ось конденсатор. Той, що самий перший був вздутий. Ось у таких корпусах інколи попадаються low E S R якісні, але це теж це підробка. Я вам зараз спробую знайти, показати, які конденсатори більш-менш якісні, дійсно ті, що ходять, ті, що відповідають дійсності. Ну. Так, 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 що у нас тут є? О. Є у нас ось такі ось конденсатори. Він беушний, але йому нічого не бракує. Це якісні, хороші конденсатори. Дійсно, вони ходять дуже гарно. Оце ось такі ось нові електролітичні конденсатори. Бачите, такі ось. Ці, да, дійсно, ці ходять, гарна річ, реально вони працюють. Це дійсно те, що заявляється. І якщо взяти до уваги всі ці параметри, взяти всі ці параметри, от, наприклад, ну, звичайний конденсатор, це отакий він. Він розрахований на вісімдесят п'ять градусів по Цельсію, всього-навсього робоча температура. Але ж китаєць, щоб здерти більше грошей, пише на ньому маркировочку плюс сто п'ять градусів, low E S R, там все туди-сюди, все дуже гарно, все дуже печально. Але ж, е, в чому суть? Коли у нас стоїть цей конденсатор, коли він новий, йому нічого не бракує, все ловко, все прекрасно, все працює. Але ж корпусок самого приймача у нас невеличкий, примусового охолодження в ньому немає. Ці конденсатори починають грітися. Тоді, коли вони гріються, Грубо кажучи, електроліт нагрівається, він вскипає. І тим самим він призводить до е, потері ємності. Так що, що я вам можу порадити? Обов'язково, обов'язково <clears throat> е, перевіряйте, дивіться. А ще краще міняйте на якісні конденсатори, тому що оце все це хлам. Це просто хлам, китайський ширпотреб, який просто-напросто не ходе. Так що, я думаю, я до вашого відома доніс всю цю інформацію. А взагалі, що я можу сказати? Хто цим займається, придбайте собі самий простіший транзистор-тестер. Річ дуже корисна, дуже якісна. Вона вже не один день, не один рік у мене працює. Вже скільки вона нервів зберегла. Так що всім, як то кажуть, рекомендірен. Річ дуже гарна, дуже, дуже корисна. Оце так от. Ну і що, давайте ще раз спробуємо вімкнути в мережу наш ефірний приймач. Як бачите, запустився з першого разу. Немає ніякого ні стороннього звуку, нічого. Все працює гарно, якісно. Перемикаються канали. Все працює. Отак от.